Друзі, привіт всім! Що, так як і більшість, проводимо закриття вологи. Закриваємо вологу. В принципі, виходить нормально. У нас був мороз хороший, досить підтягнув вологу і грудочка це все розбивається класно. Звісно, багато що <laughs> впливає попередник. Ну, дуже сильно впливає. Різна кількість вологозабезпечення і по-різному розбивається грудка. От на цьому куску були різні попередники, і тут ось розбилось класно, а там погано. Там більш підсохло. Зараз розверну картинку. Така картина виходить. Є більша грудка, але ну, вона якби розсипається, ну, не розбилася вона. Тут розбилася ось ідеально. Десь гірше, десь краще, але загальна картина виходить ось така. Та суперово. Супер виходить. Зняли погрузчика, щоб не було велике навантаження. Подцепив грузи на борони, тому що без грузів погано. Сильно легкі і не так виходить, а з грузами набагато, набагато це краще. Так що продовжуємо далі, бо кінчається вже день, ще трошки почне темніти. Так що продовжуємо далі. Залазимо в кабіну. На цьому кусочку все. Зараз переїжджаю на інший кусок. Так, продовжуємо роботу на кусочках. Тут одне крутіння. Заїжджаю, знімаю, все автоматизовано. Так, на кусках я не включаю цього GPS. Тут ще тільки GPS не хватало. Тут хожу так. Зараз дозакриваю на велике поле, робимо і додому. Виходить непогано. Трохи більша грудка виходить. Десь трошки більша, десь трошки менша на одних кусочках. Ну, це ж таке.
Так, ось така картина виходить. Оце не боронований боронований. Нормально виходить. Грудочка розбивається, да, трошки вона є, але вона завжди є невеличка, але виходить нормально. Без грузів гірше виходить. Ну, без грузів навіть не пробували, але без грузів постійно погано. А з грузами то шикарно виходить. Так. Незручно знімати. Хожу по GPS, замальовую, щоб орієнтуватися на гектари, і <clears throat> лінія рівна тримаєш, немає цих вилянь і перекриттів лишніх. Хоч в більшості орієнтуюся і на колесо, ну тут стик виходить, але набагато ліпше, ніж просто так ходити, так рівно не виходить ніколи. Чим менше вилянь, тим менше лишніх рухів. Ну і простіше набагато їздить. Собі рівненько взяв і йдеш. Орієнтуйся на GPS і погнав. Непогана картина вимальовується. Ще трошечки і закрию поле до кінця. Вже осталося небагато. Вчора почали на вечір. На сьогодні закінчую.
Так, заїжджаємо. Вон собі рівна лінія, як струнка, і погнав. Опустив борону і поїхав, і попер.